Доброго дня, малята! Сьогодні, першого жовтня, вся країна святкує День захисника і захисниць України. Тож давайте їх привітаємо. Ви – опора держави, ви наші захисники. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями міцного здоров'я, сімейного затишку та перемоги. І в цей день хочу запропонувати зробити вітальну листівку для наших захисників та захисниць. Нехай батьки вам допоможуть. Візьміть папір білого кольору і намалюйте силует крил голуба. Можете обвести свої долоньки, це також будуть крильця для вашого голуба. Також вам знадобиться простий олівець для того, щоб обвести долоньку або намалювати крила, і ножиці. Нехай мама або тато допоможуть вирізати. Частинки силуету голуба відкладіть, будь ласка, і візьміть кольоровий папір. Для цього вам знадобиться двосторонній жовтий та блакитний. На жовтому та блакитному папері намалюйте сердечка. Їх вам знадобиться декілька штук. І нехай батьки допоможуть вирізати. Хто вміє сам, пробуйте самі. Ось так. Кожне сердечко складаємо навпіл і приклеїмо половинки одну до одної. Спочатку блакитні, потім жовті. Потім з'єднуємо жовте і блакитне сердечко між собою за допомогою клею. У нас виходить об'ємне жовто-блакитне серденько. Його ми приклеїмо до крилиць голуба. Беремо фоновий папір блакитного кольору і наклеюємо на нього усі деталі, як показано на відео. Я думаю, мама або тато вам залюбки допоможуть. На голівці голуба фломастерами або олівцями намалюйте очі та дзьобик.
Чудово вийшло, дітки. Чекаю на ваші роботи.